Попри те, що Російська Федерація напала на Україну 20 лютого 2014 року, все ж таки вважається, що бойові дії на сході України почались 13 квітня. Цього дня Рада національної безпеки і оборони РНБО оголосила про початок антитерористичної операції, що згодом увійшла в історію під скороченою назвою АТО. Насправді, ці дії стали адекватною реакцією на захоплення російськими бойовиками низки адмінбудівель в Донецькій і Луганській областях України. Але дуже скоро ці невідомі озброєні люди перетворились на солдатів. Вони озброїлись танками, десь знайшли артилерію, боєкомплект до неї, паливо, ну і, звісно, гроші. І так вже сталося, що абревіатура АТО якось стала назвою війни. Але про все це по порядку. Моє прізвище Руденко, я досліджую і популяризую історію російсько-українського протистояння вже майже 10 років. І я вмію розповідати простими словами про складні речі. Тож все просто. З вас вподобайка та підписка на канал, а я вам сьогодні розповім про 2 тижні, які передували початку АТО на Донбасі. 12 квітня 2014 року громадянин Російської Федерації, полковник Федеральної служби безпеки Ігор Гіркін з групою диверсантів захопив українське місто Слов'янськ. Наступного дня, тобто 13 квітня 2014 року, розпочалась антитерористична операція. Цього ж дня в цій операції відбувся перший бій і з'явився перший загиблий. Але геть не Слов'янськ, а точніше не він один, був для Росії метою. І варто розуміти, що тоді, в квітні 2014 року, Україна вперше після кримських подій дійсно показала зуби. Але для початку невеличкий історичний екскурс, який допоможе краще розуміти суть подій та, власне, суть гібридної війни, яку Російська Федерація в 2014 році вела проти України і яку зараз, паралельно повномасштабній війні, Росія намагається провадити проти країн Заходу. Розділяй і володарюй. Цей принцип був вперше сформульований ще за часів Римської імперії. Гай Юлій Цезар використовував цю технологію, цю тактику для контролю над підкореними німецькими племенами. І тут нічого складного. Ви просто надаєте привілеї одним племенам і одночасно пригноблюєте, ну чи просто ігноруєте інші. Саме таким чином Цезар буквально сіяв розбрат в стані так званих варварів. Це провокувало міжусобні між ними чвари і не дозволяло племенам об'єднатися для боротьби з загарбниками.
А Рим, в свою чергу, буквально їв слона маленькими шматочками. Дарма, що підкорені народи, якби б були спроможні об'єднатися, то розбили б римські легіони, банально тому, що мали чисельну перевагу. До речі, цей же принцип застосовувала і Британська імперія, щоб контролювати Індію. І певною мірою дуже схожа ситуація насправді відбувалась на теренах імперії Російської, ну а згодом і Радянського Союзу. Вже всередині ХХ століття колоніальна політика радянської влади призвела до буквального знищення української культури в східних областях України. Це відбулося в тому числі і завдяки масовому переселенню людей з території Росії. Тож геть не дивно насправді, що світоглядні і звичаєві відмінності між, скажімо так, корінними та завезеними людьми використовували і політтехнологи, і спецслужби. Згадайте, ще в часи Помаранчевої революції, це було, вважайте, 20 років тому, 2004 рік, тоді країну вже ділили за мовним принципом. Наприкінці 2013 року до цих гарячих питань, навколо яких можна посваритися, додалась, звісно, євроінтеграція. І тут варто зробити ще паузу і згадати такий момент. Так вже склалося, що захід України – це переважно дрібні підприємства, а от схід, ну 2014, звісно, мається на увазі, був весь побудований навколо промислових гігантів. Звісно, зараз, в процесі повномасштабної війни на Сході вже навіть звичайна вода – це, на жаль, дефіцит. А от до війни там дійсно була промисловість і природні копалини. І тут цікава є залежність. 1001 дрібне підприємство на Заході – це фактично 1001 директор чи власник, який для виживання має мислити своєю головою постійно, кожен день. А банкрутство одного підприємства глобально ні на що не вплине. Водночас один промисловий гігант Сходу – це умовно, приблизно один умовно мислячий директор і 1000 працівників, які від нього залежать. І банкрутство цього одного єдиного підприємства означає катастрофу для тисячі сімей, бо іншого промислового гіганта в районі просто немає. Звісно, це дуже спрощена модель, проте залежність добробуту людей від існування містоутворюючого підприємства тут пряма і прозора. Тож перспектива закриття цього підприємства – це дуже тривожний для населення момент. І от згадайте, як було. Весь березень 2014 року схід України натурально розгойдували. Як російські пропагандисти, так і їх місцеві посіпаки, так і деякі українські політики на всі лади лякали населення. Набір лякалок був широким, але все зазвичай стосувалось питань добробуту і соціального статусу, що загалом не дивно, бо люди загалом бояться їх втратити.
Лякали жорсткою забороною російської мови, лякали чомусь гей-парадами, лякали закриттям заводів і шахт, бо вони начебто не витримають конкуренції з західними. Звісно, лякали тотальним безробіттям. Налякана людина здатна вдіяти що завгодно, але вона точно не здатна мислити критично. І мало хто звертав увагу тоді на той факт, що велика кількість підприємств Сходу України вже і так давно і досить плідно працювали на експорт. Мало хто замислювався над тим, що, так от по-чесному, дешева українська робоча сила навпаки дуже цікава західним партнерам. І придумані російськими пропагандистами страшні казки буквально перемогли здоровий глузд. А перелякані люди не бажають дивитись вперед і аналізувати ситуацію. Вони не мають такої можливості. Вони бажають діяти, кудись бігти, щось робити. Вони жадають простих рішень. І в якості простого рішення російські спецслужби запропонували збройне повстання. І забігаючи вперед, саме ці дії і призвели до безробіття, голоду, сотень тисяч смертей в результаті. Тож, одночасно з кримськими подіями в березні 2014 року відбулася низка проросійських сепаратистських мітингів в Харкові, Одесі, Дніпрі, який тоді ще називався Дніпропетровськом, ну і, звичайно, в Донецьку і Луганську. Слід також зазначити, що в цих містах відбувались і масові проукраїнські зібрання. Проте через те, що Російська Федерація постійно підтримувала проросійські акції, буквально завозячи людей зі своєї території, то логічно, що проросійська сторона часто мала чисельну перевагу. Сутички проукраїнських активістів з сепаратистськи налаштованими громадянами, скажімо так, стало на той час для східних міст України буквально регулярним явищем. Відбувалися криваві зіткнення, в тому числі із застосуванням холодної і вогнепальної зброї. Були людські жертви. Так, зокрема, ще 13 березня під час чергового проукраїнського мітингу в Донецьку проросійські мітингарі закидали проукраїнських активістів камінням та гранатами зі сльозогінним газом. Де вони їх взяли, це питання окремо. В результаті зіткнень отримав ножове поранення і загинув уродженець села Хромового Бахмутського району Дмитро Чернявський. Так от, в сутичках 13, 15 і 16 березня також отримали поранення ще 36 осіб. І дивно, тут нічого немає. Російська Федерація прагнула інспірувати, себто розв'язати у нас тут натурально громадянську війну. Згадайте їх риторику. А представники місцевої влади, на жаль, діяли згідно своїх упереджень. І не завжди мер чи голова певної облдержадміністрації, у якого в кабінеті висів український герб, так от не завжди ця людина мала проукраїнські погляди.
Тож мирні мітинги переростали буквально в масові заворушення, а правоохоронні органи діяли пасивно. Іноді вони навіть сприяли нагнітанню обстановки і виступали буквально як організатори антидержавних виступів. Але така дивна поведінка деяких правоохоронців також має своє пояснення. Для тих, хто забув, до 7 листопада 2015 року поліція називалась міліцією. Тут і далі буде використана назва відповідно часового проміжку. Так от, міліція. По-перше, правоохоронні органи були деморалізовані і від того малоефективні. Міліція була дискредитована непрофесійними діями окремих її представників під час майданівських подій. Це згенерувало певну неповагу до людей у міліцейських одностроях, знизивши їх і без того невисокий авторитет. По-друге, кожен міліціонер – це все одно жива людина, яка має свої інтереси і політичні вподобання. Ця людина так само дивиться телевізор і відчуває на собі дію пропаганди. Все це впливає логічно на її морально-психологічний стан і відображається на якості і чіткості виконання наказів. А про бажання виконувати накази як таке ми з вами вже розмовляли, і от прямо от тут посилання на цей епізод. По-третє, не минулося без звичайної зради. Підкуп, шантаж, маніпуляція фактами і свідомістю – всі ці інструменти були задіяні. Все це інструменти гібридної війни. Пізніше, коли напруженість дещо вщухне, стане відомо, що особливою жорстокістю відрізнялися лише деякі міліціонери, а були й нормальні. Вони швидко втечуть до Криму, до речі, і приймуть там російське громадянство, і це буде широко розтиражовано в ЗМІ. Згодом з'явиться інформація про присутність російських фахівців, які працювали в лавах міліції на Майдані, та й поза ним. Будуть оприлюднені докази того, що з території РФ масово завозували бойовиків і провокаторів. Все це буде, але все це буде потім. А от станом на березень-квітень 2014 року схід України буквально кипів. Одразу в кількох областях України відбулися спроби створення так званих народних республік. Абсолютно всюди події розгорталися за схожим і доволі типовим сценарієм. Були ініційовані так звані народні виступи. Мітинги і зібрання в якості промацування ґрунту, і якщо юрбу вдавалось запалити, то відбувались спроби захоплення обладміністрації згодом. Після цього, за планом, було створення так званих народних рад, а потім Звернення до президента Російської Федерації Путіна за захистом, підтримкою і допомогою. Тут варто додати, що такий підхід дозволяв Росії легко уникати звинувачень в захопленні території, бо за планом активні дії мали починатися наче відповідь на запит громад. Той факт, що для низки анексій, а це саме був такий план, вже була підготовлена матеріальна та законодавча база, в даному випадку лишається якось поза кадром. Забігаючи наперед, варто зазначити, лише в Донецькій і Луганській областях Російська Федерація змогла досягнути успіху, в тому числі через банальну географічну близькість. І варто акцентувати, події в східних областях України навесні 2014 року – це ніякий не експромт і ніяке не спонтанне волевиявлення. Ці всі події були зрежисовані і профінансовані російськими спецслужбами. Це варто завжди пам'ятати. Але повернемось до суті. Початок операції з захоплення, власне, вже материкової України планувався на 1 квітня 2014 року. Але через неготовність певних підрозділів ФСБ згодом цей початок було перенесено на 6 квітня. І тут слід зазначити, що підрозділи СБУ в Луганській області, наприклад, дійсно намагались протидіяти російській експансії. І 5 квітня, до прикладу, 2014 року в області була проведена велика спеціальна операція, завдяки якій вдалося затримати 15 російських бойовиків, які були причетні до спроб захоплення влади. Але цього було недостатньо. І згідно заздалегідь розробленого плану, 6 квітня проросійські сили почали активні дії. Були атаковані і в результаті захоплені будівлі облдержадміністрації в Харкові та Донецьку. В місті Луганськ бойовики, до речі, в першу чергу атакували саме будівлю управління СБУ. І таку різницю в пріоритетах доволі просто пояснити. Бо, захопивши будівлю СБУ, проросійські бойовики вирішили одразу два завдання. По-перше, вони нейтралізували останній оплот української влади в Луганську. З іншого боку, захоплення збройової кімнати в управлінні Служби безпеки, де зброї було і так чималенько, дозволило легітимізувати поставки зброї з боку РФ. І відтепер будь-який автомат чи пістолет, який був завезений з боку Російської Федерації, можна було сміливо називати трофейним. Згодом Кремль буде прокручувати схожу тему, схожу схему навіть з танками та системами РСЗВ. Російська пропаганда ще довго розповідатиме казки про захоплену на українських складах нібито трофейну зброю, навіть таку, якої ніколи в Україні і не було.
Менше з тим, в ніч на 7 квітня в Донецьку було захоплено обласне управління СБУ. Біля Донецької облдержадміністрації було побудовано барикаду з шин і колючого дроту. А вже вдень, 7 квітня 2014 року, було оголошено про створення так званої Донецької Народної Республіки. Над будівлею Донецької облради було піднято російський прапор. Російський. Було швидко сформовано так звану Республіканську Народну Раду. І цей новостворений орган прийняв декларацію про суверенітет ДНР. Того ж дня було ухвалено рішення про проведення 11 травня так званого референдуму. Звісно, не обійшлось і без звернення до Владимира Путіна з проханням введення до регіону російського миротворчого контингенту. Миротворчого, розумієте? Так точно, це от прямо так і було. Путін введи війська. В результаті Путін ввів. Цікаво, їм там сподобалось? Того ж дня в Харкові проросійські активісти провели власні збори обласної громади. На цих зборах депутатам чинної Харківської облради було висловлено вотум недовіри. Також був оприлюднений перелік людей, які мають стати так званими альтернативними депутатами. Тобто оцініть швидкість ухвалення рішень. І оця альтернативна рада оперативно провела засідання. Наскільки я пам'ятаю, це засідання відбувалось чи то в коридорі, чи то на сходах буквально Харківської облдержадміністрації. І прийняла рішення про створення Харківської Народної Республіки. Крім того, альтернативна облрада прийняла рішення щодо запрошення російських силових структур для забезпечення мирного проведення референдуму про відокремлення від України. Тобто, де-факто планувалось відторгнення кількох областей за таким собі типовим сценарієм. Але це відторгнення зустріло спротив. Після, власне, захоплення будівлі Харківської ОДА під її стінами поновилися зіткнення між проросійськими і проукраїнськими мітингувальниками. Співробітники міліції не стояли осторонь, вони відтіснили протестуючих від ганку Харківської облдержадміністрації. Однак, незважаючи на прямий наказ, бійці харківського підрозділу «Беркут» звільняти будівлю від загарбників відмовились. Увечері того ж дня, після, власне, проголошення Донецької і Харківської народних республік і оголошення про намір провести референдум по кримському зразку, виконуючий обов'язки президента України Олександр Турчинов виступив з телевізійним зверненням. Він заявив, що стосовно людей, які захопили адміністративні установи в Луганську, Донецьку і Харкові, влада країни буде проводити антитерористичні заходи.
Цього ж дня спроба захоплення облдержадміністрації була здійснена і в Миколаєві. Але тут, до речі, ситуація була геть інакшою. Слід зважати на те, що через велику відстань від російського кордону спеціально завезених проросійських вуличних бійців було значно менше, ніж в Донецьку чи Луганську. Проросійські сили здійснили дві спроби штурму будівлі облдержадміністрації, проте міліція атаку стримала. Важливо, до оборони будівлі облдержадміністрації долучились і патріотично налаштовані мешканці міста. Вони розсіяли атакуючих і згодом знесли наметове містечко антимайдану. У сутичках постраждало близько 15 осіб, 23 особи було затримано міліцією. І в результаті виявилося, що Миколаїв став першим містом Південного Сходу України, яке в жорсткій формі продемонструвало свої проукраїнські настрої. Місто буквально відбилося від русского міра. І от, незважаючи на те, що Миколаївська область входила, та й зараз вона, власне, входить в сферу зацікавленості Кремля, пізно ввечері, 7 квітня 2014 року, так звана Миколаївська Народна Республіка померла, не народившись. А народні хвилювання буквально швидко зійшли на нівець. Рано вранці, 8 квітня, в Харкові було проведено спецоперацію. Силами Вінницького міліцейського підрозділу «Ягуар» будівлю Харківської облдержадміністрації було звільнено від сепаратистів. Незважаючи на те, що правоохоронці мали дозвіл на відкриття вогню, вдалося обійтись без стрільби. Активного спротиву правопорушники не чинили, а на руку зіграли ще й раптовість та ранковий час, власне, проведення зачистки будівлі. В результаті за підозрою в організації масових заворушень було затримано 65 осіб. І це був ключовий момент оборони міста. Влада чітко вказала, хто в домі господар, і змогла виділити сили і засоби на боротьбу з порушниками порядку. Але Харків Кремль так просто не віддав і, власне, навіть зараз місто потерпає. Водночас в 2014 році місто пережило ще кілька спалахів заворушень і низку терактів, що вилились в людські жертви. Але ввечері 8 квітня 2014 року проросійський мітинг біля стін облдержадміністрації завершився. І так звана ХНР проіснувала менше доби. Проте, на жаль, для повного відновлення контролю над ситуацією в країні сил таки не вистачило. Як забракло і вірних присязі людей. Величезну роль зіграла пропаганда і територіальний принцип комплектування частин внутрішніх військ, що мали б протистояти подібним заворушенням. Співробітники міліції, на жаль, дивилися той самий телевізор і піддавалися такому ж точно впливу, власне, як і цивільні люди.
Тож 8 і 9 квітня в Луганську ворота обох військових містечок місцевого полку внутрішніх військ блокували не тільки проросійські активісти, але й батьки і близькі родичі військовослужбовців частини. Громадяни вимагали недопущення залучення особового складу частини до проведення будь-яких силових операцій. Командування частини запевнило людей, що військовослужбовці заходяться в частині і нікуди виїздити не будуть. Тобто не будуть робити нічого. Логічно, що відсутність протидії, а може і відсутність бажання протидіяти, в повній мірі розв'язала руки сепаратистам. 10 квітня Олександр Турчинов заявив, що влада не буде переслідувати тих, хто захопив адмінбудівлі на сході країни, за умови, якщо вони складуть зброю. Також було повідомлено, що влада планує негайно розглянути питання про реформу місцевого самоврядування, що дасть місцевим радам значно ширші права і контроль над ресурсом. Фактично, це був анонс реформи децентралізації, яка суттєво збагатила місцеві бюджети, і це кожен може побачити, просто вийшовши на вулицю чи там свого села. Кажучи простими словами, влада віддала право витрачати гроші тим, хто їх заробляє. Але насичений промисловістю схід цього вже не почув. Бо, попри всі заяви про «Услышьте Донбас» і оце все давно вже було розплановано. І розплановано воно було геть не на Донбасі. 10 квітня голова так званого тимчасового уряду так званої ДНР Денис Пушилін, <laughs> за іронією долі він керує тою ДНР і зараз, так от Пушилін оголосив про початок формування власної так званої народної армії, начебто для захисту народу і територіальної цілісності республіки. Вже в ніч з 11 на 12 квітня група озброєних людей під керівництвом полковника ФСБ Росії Ігоря Гіркіна перетнула кордон України і попрямувала до Слов'янська. Власне, ці люди і започаткували ту народну армію. 12 квітня, близько 9 години ранку, цей загін захопив будівлю міської адміністрації і міліції. Були підняті російські прапори. В результаті штурму міліцейського відділку бойовики захопили кілька одиниць зброї, яку безконтрольно роздали прямо на вулицях міста. Якось так в Слов'янськ прийшов руський мір. А 13 квітня на під'їзді до Слов'янська група співробітників СБУ була атакована бойовиками і опинилася під перехресним вогнем. Важкі поранення отримали два офіцери, а капітан Геннадій Біліченко загинув на місці. Це був перший бій з моменту оголошення АТО і перша втрата.
Примітно, що поруч з місцем засідки перебували українські десантники. І нині вже герой України та полковник, а тоді ще просто старший лейтенант Вадим Сухаревський, віддав перший в історії України бойовий наказ – відкрити вогонь по противнику. Наказ виконав оператор-навідник БТР солдат Микола Лавренчук. І вогнем крупнокаліберного кулемета як мінімум двоє бойовиків було знищено. Власне, якось так і почалась війна на три букви, відома як АТО. Про те, що було далі, про перебіг і цікаві нюанси бойових і гуманітарних операцій, про походження термінів, звичаїв і навіть обрядів. Про все це дивіться в наступних та й навіть в попередніх випусках також. Ставте лайк, робіть репост і розповідайте про цей канал вашим друзям. Пишіть коментарі, критикуйте. Бережіть себе, бережіть один одного, підтримуйте наше військо. Бо саме наше військо – це та єдина сила, яка дозволяє нам бути живими. З вами був Залізний Літопис. До побачення.